Ремарк казав глибокі речі. Якщо до когось потягнулася душа, не варто ні за що їй суперечить, бо краще нас все відчуває лиш вона. Не та твоя людина, що з тобою добре, а та твоя, що їй без тебе вже ніяк. Зізнатись в цьому серце може лиш хоробре, і це зізнання буде тобі знак. Про кого першого ти думаєш із рання? Про кого думка пролітає перед сном? Це та людина, що причина твого щастя, або найбільший біль серед думок.